Друзі, вітаю! Хочу зараз показати вам одну квітку. Росте у нас тут. Ось так вона виглядає. Не знаю її назву. Допоможіть, будь ласка, з назвою. Може, ви знаєте хто? Пишіть коментарі, будь ласка. Як вона називається? Це квіточка, такий листочок у неї. Це що зараз хочу робити? Я зараз хочу її по цей знизу борошниста роса, там на листях. Бачите, вона захворіла. Теж так. Треба прискати і, може, зовсім буду, обрізати її та викидувати. І це хочу вам показати, щоб ви допомогли з назвою, хто знає з вас. Ось такий в неї листочок. Ось така гарна квіточка. Жовтенька така. Така ярка-ярка. Подобається дуже. Треба лікувати її, бо захворіла. Чекаю на ваші коментарі. Таке коротесеньке відео. Будь ласка, пишіть назву, хто знає. Буду вдячна вам. Щиро дякую за підтримку нашого каналу. І дуже-дуже-дуже просимо вас, залишайтесь на нашому каналі. Дивіться відео, коментуйте, вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Дуже-дуже важко зараз. У нас така проблема в сім'ї, що у родині, що не можна пережити спокійно без чиєїсь підтримки. Дуже-дуже важко. Пишіть, будь ласка, коментарі, назву, підтримуйте канал. Ой, не можна пережити, не можна передати словами той біль, що ми зараз відчуваємо з чоловіком і діти. Не можна пережити. Залишилося без хліба. Фух. Пишіть коментарі, будь ласка, дуже на вас, ну як вам сказати, підтримуйте і вподобайки відео, і коментуйте. І щиро дякуємо вам. Не дуже добре себе почуваю. Зараз буду йти готувати лунки для огірочків. Я ще вчора обіцяла вам. І так у мене вчора не вийшло, бо така новина була.
що капець. І зараз хочу зробити лунки поки. Якщо встигну, то я покажу вам, ну, зніму відео, буду садити, сіяти огірочки, вони попроросли вже. А якщо не встигну, то вже завтра. Будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Щиро дякуємо за підтримку. І мирного неба вам, нам всім. Здоров'я міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.